Слухаю вас, та ніяк не почую. Яка нова мета нашої країни? Де життя для інших національностей? У вас все дуже узагальнено. Вибачте. Шановна пані, не існує іншої мети для держави, окрім як задоволення потреб державотворчого народу. Держава створюється для того, щоб забезпечити культурні та всі інші потреби отого державотворчого народу. А державотворчий народ в Україні є український. Україна є моноетнічною державою, до речі. Тож ніякої нової мети не може бути. Треба робити, здійснювати ту мету, яка передбачена і нашими, до речі, конституціями, нашими законами. Я лише пропоную нові способи, нові шляхи вирішення тих існуючих проблем, щоб все ж таки ту Україну існуючу зробити нарешті державою українського народу. Стосовно місця інших національностей в Україні, то вони мають право жити і, ну, вся їхня життєдіяльність прописана в наших законах і в Конституції України. Вони мають право жити, вивчати свою мову, шанувати свою релігію, то є їхня справа. Нічого радикально змінювати не планую. Але Україна повинна стати в найближчі роки державою українського народу, і українська мова, культура має домінувати абсолютно в усіх площинах нашої держави. І так буде з вашою підтримкою.